Від жінки до жінки плекаємо сестринство, давайте робити всі все, що ми можемо. Хтось співає, хтось копає, хтось народжує дітей, хтось їх навчає, хтось їх лікує, хтось ліс саджає, а хтось поливає, щоб не засох. І все це наразі те, що здатне перемагати протилежну стратегію існування. Протилежна стратегія існування – це безкінечні війни, кризи і страждання. Ми маємо показувати, що нам є чим займатися в мирні часи, що в нас є на них плани. Розумієте? І е, сім'я, родина, виховання дітей – це один із найпростіших фундаментів, на які завжди можна стати ногами, навіть коли ти загубилася настільки, що жить вже і не хочеться. І я це знаю.